Що ж, ну далі повернемося ще раз до подій у Сполучених Штатах Америки. Зараз ми всі уважно стежимо за тим, за розв'язаною цією торговельною війною, що почав американський президент Дональд Трамп. Про це так доволі багато говорили напередодні, про те, яка реакція світових ринків. Але знов-таки торговельна війна – це не єдина проблема Сполучених Штатів Америки станом на зараз, тому що наміри Трампа, приміром, у відношенні тієї ж Гренландії, вони не змінюються. Ну, так само, як і заяви. І от Дональд Трамп навіть зазначив, що не виключає, нагадаю, анексію, і це бажання підкріплюється приватними візитами топ-посадовців Америки на цей острів. Так, президент Сполучених Штатів вже відправляв туди свого сина Дональда Молодшого, який записував відео з місцевими, стверджуючи, що вони вітають ідею приєднання до Штатів. Ну а пізніше виявилося, що цим людям заплатили обідом за фото з Трампом. А 28 березня, як відомо, до Гренландії вирушив віце-президент Джей Ді Венс із дружиною Ушею. Ну і спочатку планувалося відвідування перегонів на собачих упряжках і зйомки другої леді, яка обіймається з інуїтами. Це корінні мешканці острова. Але все пішло, як то кажуть, не за планом, тож подружжя Ді Венсів прилетіло одразу на військову базу Сполучених Штатів Пітуфік. А новообраний уряд Гренландії взагалі заявив, що чиновника Трампа ніхто не запрошував. Ну і там був ще гучний скандал з приводу цього візиту. І от тим часом, як пише видання The Washington Post, Білий дім вивчає, скільки ж буде коштувати федеральному уряду Сполучених Штатів Америки контроль над Гренландією і надання державних послуг його мешканцям. А це 58 тисяч осіб. І за словами співрозмовників видання, наразі Данія субсидує острів на 600 мільйонів доларів кожного року. Але у Сполучених Штатах Америки розглядають варіант збільшити таку суму. І от Трамп впевнений, що додаткові витрати на Гренландію можна буде компенсувати прибутками від видобутку корисних копалин. Ну і окрім того, в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки планують, що острів приєднається до Сполучених Штатів через референдум серед гренландців без додаткових витрат на військову операцію або купівлю. От щодо референдуму дуже багато питань, тому що знов-таки Гренландія фінансово залежить від Данії. От наскільки вона зараз може дозволити собі цю незалежність, це велике питання. І от на перший погляд, загалом таке бажання Трампа отримати Гренландію, воно є логічним. Він хоче ще бути ще одним президентом Штатів на кшталт Ендрю Джонсона та Томаса Джеферсона, які купили свого часу для країни Аляску та Луїзіану. Гренландія важлива для торгівлі, адже це найкоротший шлях з Європи до Північної Америки. Ну і ще найбільший острів у світі, який буквально набитий корисними копалинами, зокрема неодимом та тербієм. Вони необхідні для сучасних високотехнологічних виробництв. Наразі ж понад 70% цього видобувають у Китаї, з яким Сполучені Штати Америки, як відомо, ведуть торгівельну війну.
Ну і щодо корисних копалин, то от за американськими даними, загалом зі списку 50 найважливіших корисних копалин на Гренландії є 43. Це дійсно величезні такі поклади, і тільки тих же рідкісноземельних елементів, начебто там більше 38 мільйонів тонн. Рухаємося далі, якраз у продовження цієї теми. Ну, є також ще інші причини, чому Штати хочуть забрати Гренландію у Данії. Криються вони у глобальному потеплінні, про яке Трамп не любить говорити. Варто нагадати, що відносини Гренландії та Сполучених Штатів Америки почалися ще у 1941 році, коли Данію, яка колонізувала острів, ще у 1721-му окупували нацисти. І тоді Сполучені Штати Америки взяли на себе оборону острова і створили там дві великі авіабази. Після Другої світової війни Штати запропонували купити Гренландію за 100 мільйонів доларів, але Копенгаген не погодився. І тоді острів отримав право на самоврядування. Утім, Сполучені Штати Америки не пішли з Гренландії. І ось там досі є авіабаза «Пітуфік». Також було ще кілька баз, які нині не працюють. І окрім того, був амбітний проект під назвою «Крижаний черв'як», мережа тунелів під льодом і стартові майданчики для запуску 600 ядерних ракет по стратегічних містах СРСР. Проект діяв з 1959 по 1967 роки. Його закрили, коли виявилося, що крижаний покрив Гренландії не такий надійний і стійкий, як здається на перший погляд. Ну і про проект вперше стало відомо наприкінці минулого сторіччя. Дослідження вже 2016 року показало, що частина крижаного покриву, що ховає під собою крижаного черв'яка, почне танути до 2100 року, якщо не швидше. І коли під лід розтане, інфраструктура табору, а також біологічні, хімічні та радіоактивні відходи, що залишилися, можуть потрапити у навколишнє середовище. Також не виключено, що Дональд Трамп, а також президенти Америки до нього намагалися придбати Гренландію ще й тому, що залишилися похованим у тунелях проекту «Крижаний черв'як». І от якщо острів належатиме Штатам, то Білий дім зможе приховувати секрети минулого ще на деякий час. Ну, принаймні, допоки лід Гренландії не розтане повністю.